Сьогодні ми розглядаємо задачі, якщо речовина містить домішки. І перша задача – це обчисліть масу хлоробензену, що можна добути з технічного бензену масою 150 грам, у якому масова частка домішок 6,4%. Коли у вас слово «технічний», то це означає, що це речовина, яка містить домішки. Тому технічний бензен, маса 150 грам – це якраз бензен і домішки. Запишемо дано. У нас є числа, тому ми звертаємо на них увагу і нам треба їх записати дано. Тобто 150 грам – це маса бензину, але не чистого бензину, а з домішками, технічного. Маса це 6H6, ну десь тут технічного, дорівнює 150 грам. Ви можете, якщо у вас тут не поміщається, тут поставити 150 грам. Далі масова частка домішок. Масова частка домішок дорівнює 6,4%. А нам треба знайти на початку задачі, зазвичай те, що вам треба знайти, ви дивитесь, звертаєте увагу дуже часто на початку або в кінці задачі. Тут на початку задачі говориться, обчисліть масу хлоробензену. Тобто маса хлоробензену, це означає С6, замість гідрогена на його місце став хлор. Якщо ви не знаєте хлоробензен, зараз ми напишемо реакцію, ви побачите і напишете. Тобто, у нас говориться, ну, взагалі, що бензен про взаємодію з хлором, тут не говориться про хлор, але ви повинні пам'ятати, що хлоробензен так і добувається, що взяли бензен, додали хлор і утворився хлоробензен. Якщо би був чистий бензен, то ми би все тут могли розрахувати, але, на жаль, у нас бензин з домішками. Ми не можемо вести розрахунки, нам треба отримати відразу чисту речовину. Тут можна вести розрахунки, скласти пропорцію або за формулою. Ну, я вам покажу, наприклад, пропорцію. Тобто, ось 150 грам – це все, що нам далось. Це і бензин, і домішки. Все, що нам дається, ми можемо виразити у відсотках, що це 100%. 150 грам – це 100%. А нам треба знайти, скільки домішок. А домішок Ми не знаємо х. Це буде 6,4%. Ну, це наче математичний приклад. 150 на х, як 100 на 4, на 6,4. Я його випишу окремо, бо дивлюсь, що не всі ще знають, як ці пропорції робити. 150 на х, як 100 на 6,4. Для того, щоб знайти х, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто 150 помножити на 6,4 і поділити на 100. І це я запишу відразу сюди, що маса домішок дорівнює 6,4% помножити на 150 грам і поділити на 100%. Зверніть увагу, коли ви складаєте пропорцію відсотки під відсотками, грами під грамами. Зазвичай так повинно бути. І далі ось відсотки поділені на відсотки, вони скорочуються. Виходить, що тут 150 поділити на 100 буде 1,5, тобто, ну, дивіться, як вам зручно, 6,4 помножити на 1,5, це буде 9,6 грам. Це домішки. Ну, ми сприймаємо, що це те, що не реагує, його треба прибрати. Тобто маса чистого бензену, маса це 6H6. Можна десь тут підписати чистого, чистого, чистого. Це треба 150 грам відняти домішки 9,6 грам. Це буде 140,4. Все, ми дізналися наш чистий продукт, тепер пишемо реакцію. Бензен – це 6H6. Якщо додати хлор, то це буде реакція заміщення. Вона відбувається, треба її змусити, треба температура, каталізатор, і тоді вона відбудеться. Тут хлоробензен, тобто це перша стадія, лише одну молекулу хлору додали.
Реакція заміщення – це означає, що від один гідроген тут відщепився, а на його місце став хлор. А той гідроген, що відчепився, він із другим хлором об'єднався. Тобто вийде С6H5 хлор додати H хлор. У задачах краще писати молекулярну формулу. Якщо вам складно молекулярну, то ви пишете спочатку структурну, можете розписати, а потім все одно десь нижче пишіть молекулярну, бо розрахунки так легше вести. Далі ми дивимось, ми підкреслюємо те, що нам відомо. У нас відомо це бензен. Підкреслюємо відоме, і нам треба хлоробензен. Підкреслюємо невідоме. Коефіцієнти тут не треба були, тому зносимо коефіцієнти 1, 1. Далі, у нас відомо, що бензену, я підпишу це для себе просто 140,4 грама. Це ось чистого бензену. Сюди ми можемо вставити тільки кількість речовини. Скільки це моль, треба дізнатися, скільки це моль. Тут я вам нагадую дві формули. Треба пам'ятати дві формули на кількість речовини. Це маса поділена на молярну масу і об'єм поділений на молярний об'єм. Якщо у вас дається маса 140,4 грама, то треба обирати формулу на масу. Обираємо формулу на масу. Тут залишаємо місце для пропорцій. Я на новий слайд переходжу, бо не помістилося. І ми пишемо. Значить, кількість речовини нашого бензену, це 6H6, дорівнює. Якщо ви вставили ось тут це 6H6, то можна відразу писати цифри. Я і формулу напишу, і відразу ставити дорівнює і цифри. Маса бензену – це 140,4 грама. А молярну масу треба порахувати за періодичною системою. Так. Карбона за періодичною системою маса 12, у гідрогена 1, тобто 12 помножити на 6 і додати 1 помножити на 6 так само. 12 на 6 – це 72, додати 6 – це буде 78 грам поділених на моль. 78 грам поділених на моль. Грами і грами скорочуються, 144 поділити на 78 – це буде 1,8 моль.
Це ми знайшли кількість бензену, це 6H6, тому ми повертаємо сюди і пишемо саме під бензеном 1,8 моль. Тут невідомо, але 1,1, значить співвідношення однакове. Тут 1,1, значить 1,8, і тут так само 1,8 моль. Якщо не однакове, то ви те, що по діагоналі множите, те, що залишається, ділите. Тобто ми знайшли кількість, що хлоробензену 1,8 моль, нам треба знайти масу. Знову обираємо формулу на масу. N дорівнює маса поділена на молярну масу, але нам треба знайти масу. Це я переробляю формулу для того, щоб її не вчити. Треба просто одну формулу пам'ятати, переробили, що щоб знайти масу, треба N помножити на молярну. Маса нашого хлоробензену – це 6H5 хлор дорівнює. Кількість речовини – це те, що знизу під ним ми знайшли за пропорцією 1,8 моль, 1,8 моль. А молярну масу, дивіться, ну давайте не будемо. Ми вже порахували 78 грам на моль, тут на один гідроген менше, це буде 77 грам на моль, додати у хлора 35,5. Це буде 112,5 грам, поділених на моль. Не забувайте, що хлор, до речі, виняток, і в нього єдиного половинка є, 35,5. І виходить, що відповідь наша 202,5 грам. Бо молі поділені на молі скорочуються. Відповідь 202,5 грам.